Слава Ісусу Христу і всім привіт, дорогі друзі! Можливо, хтось з вас ще не знає, але я нагадаю, що Бог для мене не обмежений релігією. Він є поза будь-якою релігією. Він є вічний, святий і живий. Ісус Христос прийшов, Він не сказав: ти будеш католиком, ти будеш мусульманином, ти будеш православним, ти будеш протестантом і так далі. Ісус Христос прийшов, щоб нас об'єднати, але люди, як завжди, зробили все на виворіт, навпаки, роз'єдналися на конфесії різні і релігії. Я нікого не засуджую, я кажу тільки свою точку зору і тільки свою думку. Хочу сказати вам і нагадати, що те, що ми випромінюємо, те ми і отримуємо. Якщо ми впускаємо в світ доброту, ми її отримуємо. Якщо ми впускаємо в світ світло, ми його і отримуємо. Ви можете мені сказати, як це так, я роблю стільки добра, а отримую стільки негатива. Все залежить від нашого мислення. Будь-що хай станеться, а ви робіть добро. Будь-що, що б не було, а ви робіть добро. Тому що інакше взагалі навіщо жити в цьому світі, якщо не робити добро, не сіяти любов, не світити. Я не розумію тоді взагалі сенсу жити, якщо цього не робити і не випромінювати. Пам'ятайте, що у всього є свій час. Обов'язково все має свій час, і у Бога немає нічого те, що було прискорене, або те, що було уповільнене. У нього завжди відбувається все вчасно. Тож ви його також не прискорюйте. О, Господи, я дуже хочу собі новий будинок, пошли мені його зараз, Господи, пошли, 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 пошли. В общем, доконали ви Бога, він такий, на тобі будинок. А той будинок бац, і згорів, тим паче живемо в такому світі і в такому часі, що це може статися будь-якої хвилини. Тому він сам знає, коли вам і що послати, і в кінці кінців він не золота рибка, щоб виконувати будь-яку вашу забаганку. Пам'ятайте про це. Дякуйте Богу і взивайте до нього обов'язково. Ви знаєте, мені раніше здавалося, що не можна так говорити світу про своє відношення до Бога, про свої відносини з Богом. Але все ж таки, коли ти духовно ростеш, насправді важливо те, чим ти наповнений. Люди бачать в тобі те, чим наповнені вони самі. А ми бачимо в людях те, чим наповнені ми. Тому пам'ятайте про те, що те, що ми випромінюємо, те ми і отримуємо. Будьте людьми, зберігайте людяність, дякуйте Богу і бажаю вам Божого покрову назавжди. Амінь.